В угорському місті Кішварда організували перший дитячий турнір із шахів, у якому взяли участь більше 50 дітей із Закарпаття. Також до змагання долучилися і ті діти, які, рятуючись від війни в Україні, знайшли прихисток у місті Кішварда.
Az embereknek meg kell találni azokat a kapcsolódási pontokat, amit Ukrajna, Kárpátalja, Magyarország és Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei felnőttek, emberek, gyerekek között kapcsolódási pont lehet, és a sport ilyen.
Ми маємо знайти всі ті пункти дотику, які можливі між Україною та Угорщиною, між Закарпаттям та угорською областю Саболч-Сатмар-Берег. І спорт є одним із таких пунктів. У ці важкі часи шахи є таким видом спорту, який із легкістю можна грати.
Na most ebbe a zűrzavaros világba, ebbe a harccal teli, bizonytalan időszakba azt gondolom, hogy a sakk az pont egy olyan sportág, ami játszható, játszani, ez mind a két nemzet közötti összetartást, a két nemzet közötti szolidaritást, a két nemzet közötti barátságot tükrözi az ilyen versenyek.
Адже ця гра не потребує надзвичайної підготовки, арени чи обладнання. Кожна дитина, яка хоче грати в цю гру, може запросто це зробити. Тому такі змагання відображають зв'язок та дружбу між двома нашими народами. Домініка прибула на змагання з Мукачева. Вона вже має досвід участі у міжнародних змаганнях, тому вирішила спробувати себе і в угорському місті Кішварда.
У мене були там турніри різні, у Турції всеєвропейській, у Греції всеєвропейській. І я, кстати, у Греції зайняла друге місто по бліцу. Ще у Львові була на турнірі всеукраїнському, була у Будапешті на турніру, ну і зараз у Кішварді. Ну і Мукачівській ще.
Закарпатська команда прибула на змагання в супроводі керівника Мукачівського клубу шахів.
Ми дуже вдячні, що Кішвард запросив нас на такого роду турнір. В нас є вже з чим порівняти. Ми їздили на європейські турніри, брали участь в місті Салоніки, ми їздили до Туреччини, в Белек, також на європейський турнір по класичним шахам. І зараз, знаходячись тут, ми дуже приємно вражені, тому що рівень організації ні трошки не уступає міжнародним турнірам. Навіть, я би сказала, набагато краща організація, ніж це проходило в Греції. Я дуже приємно здивована, і ми дуже вдячні, що нашим дітям надалася така можливість показати себе, виїхати за кордон, прийняти участь в такому масштабному турнірі. Ми дуже, дуже, дуже вдячні і дуже раді.
Ідея проведення першого дитячого турніру із шахів належить культурному товариству «Варда». Мета змагання – популяризація гри в шахи, а також щоб надати платформу для змагання серед молоді, просування професійної гри в шахи та зміцнення транскордонних зв'язків.
Ezen a rendezvényen részt vesznek a korábban Kárpátaljáról érkezett, illetve a háború miatt Kárpátaljáról, illetve az első Ukrajnából érkezett gyermekek is, akik jelenleg Kisvardán, Kisvárda környékén is élnek.
У цьому заході взяли участь і ті діти, які, рятуючись від війни, опинилися у Кішварді та проживають зараз тут, у цьому місті та неподалік. На цьому змаганні діти можуть зустрітися зі своїми знайомими із Закарпаття.
Így találkozhatnak esetleg korábbi barátaikkal, ismerőseikkel, akik ma érkeznek hozzájuk Kárpátaljáról.
Голова культурного товариства «Варда» Тетяна Ерделі розповіла, що їхня організація має на меті підтримувати нужденних. І тому дуже раді, що вдалося забезпечити можливість для участі в змаганні і дітей з України.
Várda Hagyományőrző Kulturális Egyesület együtt a Kisvárdai Sakkegyesülettel megszervezte az első kisvárdai sakkversenyt.
Культурне товариство «Варда» разом із шаховим товариством міста Кішварда організувало перший дитячий турнір із шахів у місті Кішварда.
Miért fontos volt ez a dolog?
Це було важливо з огляду на те, щоб діти мали можливість зустрітися та показати свої знання і вміння.
Azért fontos volt, hogy itt határ mentén gyerekek tudjanak találkozni, tudjanak bemutatni a saját tudásot.
До турніру долучилися діти з Угорщини, Словаччини та України.
Innen vannak gyerekek Magyarországról, Szlovákiából, Ukrajnából.
Представником дітей з України на цьому заході була я. Діти приїхали зі Львова, Мукачева та Ужгорода.
Fontos azért is, mert ukrán gyerekeket én képviselem, és ők érkeztek Lembergből is, Munkácsról, Ungvárról.
Прибули вони пізно ввечері, але зараз вони вже тут і змагаються. Я вдячна Богу за таку можливість і гадаю, що вибір локації тут, у Кішварді, теж став дуже успішним.
Ezek a gyerekek érkeztek éjszaka, és hogy sikerült ezt bemutatni, gondolom, a helyszín is nagyon jó választás volt itt Kisvárdán.
Професійну підготовку для проведення турніру забезпечила місцева спортивна спеціалізована школа.
Sakknak rengeteg pozitív hozadéka van a gyerekek számára.
Шахи мають позитивний вплив на людей, оскільки йдеться про гру, в яку гравці грають один проти одного.
Mivel társas játék, innen a pszichológia is nagyon-nagyon fontos szerepet jelent a gyerekeknek a sakkjátékon keresztül, hiszen egymás
Так, велику роль відіграє психологічний аспект, адже таким чином ми можемо розпізнати хід думки одне одного. Я вважаю, що кожна дитина має навчитися цієї гри, щоб мати можливість грати одне з одним.
mozdulatait, gondolatait tudjuk olvasni a sakkjátékon keresztül.
На мою думку, той, хто не знає цю гру, втрачає цінний досвід.
Úgy gondolom, hogy ezzel rengeteg értéket veszítünk el, hogyha ezt nem ismerjük, ezt a játékot.
Загалом на першому дитячому турнірі із шахів у місті Кішварда взяли участь більше 100 дітей з Угорщини, Словаччини та України. Фінансування подорожі закарпатської команди підтримало Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді.